Вони не просто їдуть на чемпіонат, вони їдуть творити історію. Їхній потяг мчить до перемоги. Він не просто тренер, він стратег, наставник, психолог, мотиватор. Він навчив кожного гравця своєї команди любити шашки. Його команда – це не просто гравці, це майстри шашкової магії. Кожен хід – як постріл, кожна партія – як битва. Вони рухають шашки, не залишаючи суперникам жодного шансу. Золото, успіх, легендарна перемога. Вони довели, що вони найкращі. Вони неймовірні. Вони чемпіони України 2025 року. І ось він, наш тренер, найбородатіший, найкреативніший. Це заслужена мить тріумфу. Зустрічаємо! Це команда, яка перевернула світ шашок. 7 золотих, 4 срібних та одну бронзову медаль виборола команда нашого тренера. Україна! Запам'ятай своїх чемпіонів!